Боже, куди я приїхала? Дивіться, куди я приїхала. Тут люди з палатками. Вау! Наконец-то я приїхала до моря. Це наше Кременчуцьке море. А це наша Пивиха. Гора. Боже, як класно, і ще й не цвіте. Скільки радості. І хвилі є. Шукаємо тіньочок. Ой, такі вон скали. Ой, так гарно. Красота. Красоти Полтавщини. Красота. Такий скалистий берег. Длинний, длинний. Іду, іду. І людей немає майже. Тихо, спокійно. Тільки шум моря. Гарно. Яка скала велика. Але це ще не та сама висока. Ту високу я пізніше зніму. Піднімемося на таку гору. І краєвиди будуть такі класні. Берег дуже далеко тянеться, ще йти, йти можна безкінечно. Ось такі великі гори. Красота.
Туристів зараз небагато, але вони є. З наметами. Так шумить море. Блакитна глина тут є. Люди обмазуються, як лікувальна глина тут такі. Ось цілий кусок такої глини. Чи фрагмент. А тут прям голуба ця глина під ногами.
Ось понад берегом блакитна глина. Люди вимазуються, щось собі лікують, сустави. Птички в скалах настроїли гнізда. Ой, так там багато. Не бачу, чи вам видно, чи ні. Ой, як багато розліталися, вони настроїли там гнізда. Такий піщаний берег скалистий. Так гарно, гарно. Всюди, куди не підеш, всюди гарно. Хвилі сьогодні гарні. Прям з води не хочеться виходити. Зовсім. Дуже гарно. Хто ще не був, приїжджайте. Приїжджайте, насолоджуйтеся красотами Полтавщини. Йдемо на горі, на самій горі вже. Зараз подивимося краєвиди з гори. Як тут пахне хвоєю, як тут пахне лісом. А там море за деревами. А ми йдемо шукати самий гарний вид. Сподіваюсь, знайдемо. Боже, як тут пахне, як тут пахне хвоєю. Ой, людоньки, а там море все, красота. Ось морюшка. Красота. Високу ми не дойдемо. Дуже крута гора. <laughs> Времени немає вам показати. Отам на горі, якщо б добралися, то було б видно все море. В общем, хто приїде, є де походити і що подивитися. Це якийсь тут обрив такий. Прям якась впадина чи щось тут виросли дерева внизу. Ну, там вид на море. Красота все одно. Красиво, гарно, пахне травами, деревами, морем. Все тут добре. Красота. Ось ми вибралися на гору. Який тут вид гарний.
Ось ще трошки краєвидів зверху. І все. Красота, одним словом. Добре відпочили. Дякуємо природі.